Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. І це відео з довгоочікуваного дощу почну, який пройшов у нас кілька разів протягом цього тижня. Дуже ми його всі чекали, бо така спека була, знаєте, він уже просився, він проходив повз, але чомусь не заходив до нас. І ось нарешті почало е, трішечки капати, а потім, ось зараз покажу вам кадри, коли просто затопило терасу. І я вже думала, що вода буде в квартирі, але якось пізніше воно трішечки зійшло, і е, я почищу злив, щоб уже точно бути впевненою, що на терасі не буде стояти вода. Там і град ішов, і мені здавалося, що зараз взагалі буде щось страшне, але ні, все було нормально, просто сильний дощ. Навіть у батьків на городі стояли такі величезні калюжі. Дуже сподіваюся, що після цього дощику вже не буде такої аномальної спеки, хоча потрібно бути до всього готовим, бо говорять, що це літо буде найхолоднішим з усіх наступних сезонів, але ми точно нічого знати не можемо. Втім, треба готуватися і до гіршого. Хочу показати вам покупки, які я зробила в магазині «Копієчка». Там була акція один плюс один три. Дякую Каті з каналу «Мама чотирьох діток». Вона мені розповіла, точніше в своєму відео розповіла про цю акцію, і я швиденько побігла і придбала кастрюлю та ось таку сковорідку величеньку, двадцять чотири сантиметри з досить високими бортами, ще й зі зйомною ручкою. Все за ціною лише однієї сковорідки, а саме сімсот дев'яносто дев'ять гривень за два предмети. Мені дуже сподобалась ця акція, можна взяти дві сковорідки, чи дві кастрюлі, чи якийсь інший набір, як ви хочете. Є сковороди різного діаметру, є з кришками, є ось такі краще без кришок, є кастрюльки там такі дуже гарні, дорожчі набагато. Ось, і також за цією акцією вже на наступний день забігла, взяла сумочки. Ось такий рюкзачок, він коштував триста дев'яносто дев'ять гривень. І так само коштувала інша сумочка, тому це все заплатила лише триста дев'яносто гривень. І мені здається, що це гарний спосіб зекономити. Сумочок там багато, вони є різні, більш якісні, менш якісні. Також там акція була на гаманці. Я ось знайшла ось такі дві сумочки в коричневих відтінках. Ця маленька, вона, ну, скажімо так, тільки для телефону, ключів і, можливо, картки.
Тут є два зйомні і е, такі різного розміру ремінці, а вже рюкзачок побільше мені якраз потрібен був на осінь. Та взяла окуляри. Мені ось такі окуляри дуже подобаються. У мене були точно такі самі, я, по-моєму, навіть їх і купувала тут, але нещодавно зламала і шукала якраз обновка. Тут дивлюся, акція і на окуляри, тому за шістдесят дев'ять гривень ось такі дві пари. Ну, точно такі, як на AliExpress. Взяла однакову модель, але в різних кольорах. А зараз хочу поділитися з вами неймовірним рецептом піци домашньої. Це рецепт від моєї свекрухи. І хочу сказати, що в мене свекруха, вона дуже гарно готує. Вона, скажімо так, любить готувати, в неї є дуже багато рецептів, на всі свята вона гарно накриває стіл. Знаєте, все життя от вона як приймала гостей, вміє готувати смачно. І, звичайно, що вона неодноразово готувала домашню піцу до приїзду нас з дітьми. І е, я в неї запитала, що ж ви таке смачне додаєте, що у вас таке добре тісто, пухке, і воно не стає дерев'яним, воно не черствіє, м'якесеньке, не зовсім таке дріжджеве, як в піцеріях, але ну, от, нічим не гірше, скажімо так. І вона мені сказала, що в неї тісто на основі кисломолочного сиру. Ну, це мене дуже здивувало, але я попросила рецепт, і от сьогодні був якраз той раз, коли я вирішила його приготувати, це тісто, та зробити домашню піцу. Що ж, мушу вам сказати, що тут набір інгредієнтів буде відрізнятися від тих, які я всі інгредієнти пропишу в описі під цим відео для вашої зручності і розповім, що я додавала. Беремо одне яйце, додаємо туди вісім столових ложок молока звичайного та вісім столових ложок олії. Я брала оливкової, досить багатенько це так виходить. двісті або двісті п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, дрібка солі, дрібка цукру, а також соду пів чайної ложечки погасити оцтом. І додаємо муки стільки, скільки візьме тісто, але до такого стану, щоб воно було трішки лип-, липке. І його розкачати буде досить важко, тому це ви зможете зробити лише за допомогою або двох пакетів, або силіконового килимка, або, як у моєму випадку, спеціального паперу пергаментного. Ось, і ми ось це все змішуємо виделочкою або ложкою, потім додаємо просіяне борошно в мисці і трішечки обминаємо руками. З тістом досить комфортно працювати, воно дуже м'якеньке. Не переборщіть з борошном. Ну, у мене приблизно, якщо по граматурі, там, то, ну, можливо, триста грам борошна, я не знаю, ну, так, плюс-мінус, скажімо. Не сильно багато я його додавала.
Просто орієнтуйтесь до стану такого нормального тіста. Вимішуємо і отримуємо дуже-дуже класне тісто. Спочатку ось потрібно, щоб цей творог розійшовся на менші шматочки з олією і з молоком, ну, щоб не був грудками, скажімо так. І от разом з содою це все перемішуємо. Я скажу, що такий рецепт я ніде не зустрічала, це перший, але взагалі цей сир кисломолочний не відчувається, от просто пухкеньке тісто, таке, як наче дріжджеве, але без дріжджів. Дуже смачне. Я ось так прямо наполягаю, щоб ви скуштували, бо це дуже-дуже смачно. Хоча згодна, що не так і низькокалорійно. До речі, моя свекруха додає ванільний цукор замість звичайного цукру. Вона так і написала в рецепті, я ще уточнила. Вона каже, так, додаю ванільний цукор, тоді якийсь приємний аромат. Ну, але я додавала звичайного трошки цукру з сіллю, і, ну, в принципі, все добре. Так само смачно вийшло, як і в неї. Також у е, <laughs> мами чоловіка є спеціальний, скажімо так, рецепт начинки, але я думаю, що це вже тут можна варіювати на ваш смак, що ви хочете додати. Вона обсмажує досить велику кількість цибулі і вже таку, наче припущену обсмажену цибульку додає на піцу. Я ж завжди додаю цибулю свіжою, беру синю і беру білу, таку, яка є салатною, вона тоді не така гірка, навіть якщо щось десь не до кінця допікається. І стосовно начинки, то мама готувала з кількома видами ковбасок, перцем, цибулею, помідорами, ось, і томатною пастою чи кетчупом. Та, звичайно ж, сиру багатенько. Я зробила так само, але в мене був лише один вид е, ковбаски, і, в принципі, також вийшло смачно.
Піцу відправляємо у розігріту духовку до температури сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Дивіться по готовності тіста, воно буде підрум'янене, але не буде твердим. Оце, напевно, перше тісто, яке не черствіє протягом часу, навіть якщо воно буде лежати у вас на кухонній поверхні. Випікаємо і куштуємо. Майте на увазі, що стриматись буде дуже важко, <laughs> тому бережіть свою фігуру. Ну, це дійсно дуже і дуже класний рецепт. Як собі його записала в улюблені, у мене є така книга, де я записую рецепти, які найбільш вдалі, і це буде явно фаворитом в нашій сім'ї. Всім даю по шматочку. Треба сказати, що до вечора за два рази ми з'їли всю цю величезну піцу з розміром в деко, але тісто дійсно вартує уваги, тому рекомендую. Так, буде зараз розпаковка продуктів. Банани дітям, апельсин, лимон. Це для напою від кашлю. Сирочки дитячі. Ось така намазочка лач'яти чи лат'яти, я точно не знаю як. Дуже вона смачна і тут дуже класний склад з усіх, які є намазок. Це польська. Я беру, коли акційна. Вона п'ятдесят п'ять гривень за акцію. Так, ще ось такі бананові сирочки від Яготинське. Сирок ось такий Гауда, Комо по сорок сім гривень за брусочок, сто п'ятдесят грам. Макарони, бантики, два лавашика вірменські. Цукор закінчився, щоб на запаси були, я взяла два кілограми. І ось така моцарела п'ятдесят п'ять гривень зараз.
Так, десяток яєць. Ага, два десятка яєць у нас. Ой, розбила одне. Ну, це я так можу дасти. Це моя улюблена приправа сушені помідори з чесником і сушеним базиліком. Дуже смачна. Далі зелень. Тут мангольд, рукола, шпинат і червоний мангольд. Ще одні такі сухі пластівці. Діти у мене ростуть і дуже потребують їсти багато, і я просто інколи виморююсь готувати, тому беру щось таке висококалорійне. Далі ось такі чесникові сосиски для грилю, точніше це ковбаска. Е, так, це філе стегна курчат. Будемо робити, мабуть, шаурму, то я для цього взяла. І дві упаковки філе мінтаю. Щось захотілося мені. Так, два кефіри були по акції, я точно не пам'ятаю, тридцять дев'ять чи сорок гривень за пляшку. Це ферма, два з половиною відсотки. І рис. Це мій улюблений рис, він круглий, але він найсмачніший з усіх, не має присмаку пластику. Камоліно ось цієї фірми Deluxe. От він дійсно найсмачніший. Мені принаймні. А, і імбир взяла для напою. Ще другий кілограм. Так. Ще взяла серветки такі. Серветки сякі, вони всі акційні були, ось ці по тридцять гривень, по-моєму, двадцять вісім чимось. Оці сорок шість. І ось цей засіб шістдесят чотири зараз по знижці. І водичку. Водичку миргородську, ой, моршинську. Ем, я взагалі люблю зараз іншу, але її не було взагалі по магазину. Ось, і за це все я заплатила тисячу сімсот сімдесят гривень дев'яносто чотири копійки.
Вирішила приготувати щось таке, знаєте, страву, я навіть не знаю, як назвати, скажімо так, тушковані овочі, всі зелені, тут кабачок, брокколі, також тут є проста капуста, а ще основою є спаржева квасоля. Також макарони цільнозернові і рибку запікала просто зі спеціями в духовці. Вийшов дуже корисний, смачний обід і ще трішечки залишилось на вечерю.
Хочу показати, що купила на секонді. В основному сьогодні закупки такі для мене і для доньки. Вже була в останній день, все по дев'ятнадцять гривень. Показую, що купила. Купила ось такі тоненькі з дуже прикольного матеріалу штанці. Вони легенькі, літні переважно. Ось такі знизу.
І з ремін... не ремінцем, а поясочком. Ось такі вони прикольні для доці. Ціна, як я кажу, все по дев'ятнадцять було. Десь є якісь помарочки, наприклад, в одно, в одній сукні, в сукні там є трішки надірвана лямка, десь якась невеличка затяжечка, але за таку ціну, я думаю, що нормально. Наступне, зате плям нема ніде. Наступне ось такі джинси. Прикольні, я б такі не носила, в мене дочка дуже полюбляє все-таки з квітками, з рожевим чимось. Тут, правда, фіолетові трояндочки. Сумнівалась брати чи ні, і, мабуть, би не взяла, якби була більша ціна, а так то взяла. Вони прямого йдуть крою. Ось такі. Фірма якась, не знаю таку фірму. Гарненькі, мені сподобались. Плотні, такі досить на осінь. Це ейч енд ем. Штанці базові, вони вже трішки є такі, видно, що їх носили, але вони м'якенькі і досить тепленькі. На якісь кілька разів на двір буде. І ще ось такі джинсики. Це у нас фірма, е, от не знаю, яка, не сказано. Зараз гляну. ейч енд ем. Е, власне, <clears throat> розмір трішечки більший, ніж треба, але мені здається, що воно саме як треба. І всі були джинси порвані тут, а я хотіла, щоб цілі були. Ось такі звичайні джинсики. дев'ятнадцять гривень взагалі даром. Ще взяла доньці ось такий сарафанчик, він з дуже приємної тканини. Колись в мене був точно такого кольору і навіть такого крою сарафан, але я його колись віддала на гуманітарку, бо ну, він вже був старенький. Класна така тканинка, є підкладка. Єдиний мінус в цього сарафанчику, ось тут трішки надірвана лямочка. Я її пришью гарненько, і дочка буде дуже задоволена, я впевнена. І ззаду ось така жаточка, тобто може ще й на наступний рік підійти. А так то ідеальна річ, чому б не взяти. Ще взяла ось такі лосини, вони йдуть трикотажні, я не знаю, чи то справді Adidas, але вони в гарному стані, тягнуться дуже класно, еластану тут багацько. Спочатку я подумала, що це буде сину, але вже зараз бачу, що по розміру вони малуваті на нього будуть, тому буде дочка носити. У нас купа всяких гурточків, та і просто, знаєте, в садок нехай буде. Ось такі вони з такої тканинки. Приємно. І зараз трішки вже погане освітлення. Ось.
А сину я взяла ось таку сорочку. Зараз я її трішки викладу красивіше. Просто в клітинку сорочка на якусь футболочку вдягнути поверху. Ось, е, в принципі, така гарненька. Тут з недоліків, ну, трішечки вона така пойорзана. І тут, е, а ні, це, це просто ниточка. Ну, а так то здається, що все нормально. Звичайна хебешна, симпатична така от сорочка. Знаєте, такі речі, вони зазвичай отак от, отак от, як їх роздивитися. Але якщо так придивлятися, хоча я вже на закриття прийшла і все ж таки ще щось цікавеньке знайшла. Це вже речі для мене. Ось така в'язана літня кофтинка. Тут є мінус, що є дві затяжки. Я спробую їх легенько там забрати якимось чином, а так, то вона дуже приємна, ніжна. Е, мені здається, що буде в ній комфортно ось зараз в серпні. І така кофтина, ну це можливо і для дому, я ще точно не визначилась. В неї тут ось трішки треба буде підголити <laughs> під пахвами, так би мовити, ковтунці, а так то тут вона досить акуратна і гарна. ейч енд ем, е, така вона. Я її бачила нещодавно буквально в тих колекціях, але хтось її вже здав на секонд. Це мені. І ще одна річ. І ось такий дуже приємний кашеміровий легесенький кардиган. Як халат він іде, довгенький. Ось така от в'язочка, дуже еластичний, приємний. Тут дві кишені і в гарному чудовому стані. За дев'ятнадцять гривень було гріх не взяти, як то кажуть. Тут у нас фірма якась Only. Все, ось таких речей понабирала. Зараз все відправляю в прання. Потім підішью дещо потрібно і виправлю, якщо десь є ковтунці. І за всі речі, одинадцять речей, я заплатила двісті дев'ять гривень.
Ну, а це кадри з нашої подорожі до батьків. У них в теплиці ось такий рясний урожай помідорів, слава Богу. Діти відпочили. А я дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Поставте свої вподобайки і зустрінемось зовсім скоро у новому відео.